Наступна головоломка. Отже, у нас є така рівність. 2 помножити на 7 відняти 6 дорівнює 5. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Це досить простенька математична задачка, з за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даної задачки. Отже! Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконати, що ви правильно справились з завданням. Отже, нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка? Для цього. Нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 2 помножити на 7 буде 14, 14 відняти 9 буде 5. Отже, 5 дорівнює 5. Рівність вірна. Задачку виконано, головоломка вирішена.